В підручниках, у букварях в Японії є картини Марії Примаченко. А село її зневажає, бо вона просто покритка. І що вона якісь малює коники? Оце озвірілі люди, але є олюднені звірі. А там просто є оптимізм етносу, там є оптимізм уроджений, уроджений оптимізм українського народу. Врешті вона передбачала Другу світову війну. Вона була відункою в певному розумінні. Вона каже, ще така любов буде. Ви знаєте, це не можна навіть без зворушення говорити. Вітаю вас, шановні пані і панове. Мене звати Людмила Лисенко, я журналіст, я ведуча телебачення і багаторічна дослідниця творчості Марії Примаченко. Я вас запрошую подивитися нашу програму і обіцяю вам, що це буде цікаво. Тому що Український дім зробив грандіозний проєкт про українське, в якому Марія Примаченко повинна бути родзинкою цього сезону. Я спробую принаймні вам розказати те, що мене болить, що мене цікавить, що мене захоплює впродовж п'ятдесяти років життя. сорок чотири роки я прожила з цією сім'єю Примаченко. Мені довелося, як ведучій телебачення, займатися абсолютно всіма проблемами, які не вирішувала радянська влада. Це дороги, пайки, виставки, папір, пензлі і, і що хочете. Тому що ніхто не сприймав Марію Примаченко колгоспницю. Колгосп якісь, якісь коники малює, ви розумієте? А в тридцять сьомому році, коли тут, в Києві, в Україні, в Україні, в Радянському Союзі був великий терор, а особливо в Україні знищували художню українську інтелігенцію, і її виставка поїхала в Париж. І наш український Микола Глущенко, який зібрав велику компанію на чолі з Пікассо, вони побачили твір Марії Примаченко «Чорний звір», «Коричневий звір» і там і п'ять ще інших. І Пікассо, який взагалі, крім себе, він, він взагалі в епосі своїй нікого не визнавав, просто не визнавав. І каже, ну там був Матіс і така серйозна компанія, я схиляюсь перед генієм цієї дивовижної українки. Розумієте? А в тридцять сьомому році вона йде в колгосп латати мішки. І яка вона художниця? І хто вона така? І як ця радянська влада могла турбуватися про її побут? Жінка на одній нозі народила дитину від любимого чоловіка Василя Маринчука. І, власне, любов до цього Василя Маринчука, в якого вона закохалася, якому віддалася, від якого народила дитину, а село це засудило, бо вони не були одружені. І її душа була в раю, коли вона малювала. Її душа була Вищий рай, як вона казала, коли вона любила цього Василя один раз на все життя. До неї сваталися, ну, всі, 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 крім Параджанова, який приїжджав до нього, великі, відомі, видатні, визначні. А вона його все життя чекала з фронту, бо він в Другій світовій пішов другий раз після Хасану на фронт і там загинув. А Федір народився, власне, без батька. Тільки любов і робота зробила цю дивовижну художницю славою України. Я вам скажу. Всі знають той факт, що вона почала малювати, коли була дитиною, на річці, пісок, хвилька налітала, перелітала, там малюнки мінялися. Вона була така з фанаберіями дівчинка, вона була з великою уявою, вона була з великою фантазією, вона була здорова, вона знала, що таке рух. І в дев'ять років вона захворіла, і оця її фантазія, оця її уява по світ, оці малюнки, які хвиля знімала, а вона малювала їх, розумієте, вони їй продиктували просто бажання малювати будь-де. Паперу було мало, малювали і, і на стінах, і на, на стежці з курявою малювалися скрізь, але малювала уяву. І вже всі люди побачили, що, що в селі ніхто не любив художників, бо хто вони такі, лайдаки. Знаєте. Але, але побачили, що в неї є винятковий талант. Вона взяла в березі цієї річки, де вона малювала оці свої дитячі малюнки глини, підвела хату, селяни побачили і захотіли собі, хоч такої традиції на Поліссі не було, тому що це таке Полісся, Древлянщина. І я хочу сказати, що були розумні люди, це був вчитель із земської школи, який побачив її талант і сказав, дівчинці треба малювати. Ніхто нею не займався, крім Бога, звичайно, і крім власного, як би сказати, бажання, яке, яке подолало все у житті. В неї було складне життя, вона мала велике життя, Марія Аксентівна Примаченко. сьомого серпня ми будемо, ну, вшановувати п'ятнадцять років з дня смерті Марії Аксентівни. Знаєте, в цей день, та фактично не тільки в цей день, а просто треба пам'ятати, що біля нас жила така художниця, яка зробила сьогодні не бренд України, хоч сьогоднішні кажуть світовий бренд, хай буде. Але вона зробила славу, вона, вона донесла до світу оптимізм етносу, вона донесла до людей різних е, професій, різних націй, національностей. І коли донесла в біді нашій, коли палила оця русня Іванківський краєзнавчий музей, і де е, зникли, ну не зовсім зникли, але принаймні були пошкоджені Маріїні роботи. Зараз вони тріумфально їздять по світу, люди захоплюються, і це дуже добре. Але ми повинні знати своє раніше, ніж вони побачать там, і, і розуміти, чому ми це любимо. А любимо ми тому, що Бог їй дав талант, І вона його використала. І вона його використала для слави тієї України, про яку аж словесно вона ніколи не дбала, я вам точно скажу. Вона не казала про незалежність і про суверенітет держави, ні-ні-ні. Але ця свобода і оця краса, вона жила в ній від народження. Що вона пережила? А потім це все було в малюнках. І ви в цьому проєкті Українського дому на цій виставці можете побачити. Вона пережила Першу світову війну, вона пережила контрреволюцію, вона пережила всі голодомори, всі тера... весь кошмар нашого радянського життя, включно аж до Чорнобиля. Це, це жахливі речі, це жахливі речі, розумієте? А коли були, коли були фашисти в Іванкові, і коли їй треба було зцідити молоко, груди розривалися. В неї був брат головою сільради, шукали голову сільради, її постав... дитину Федора загорнули в сповиток, поставили на лавку, не дають їй годувати грудь, груддю, молоко з неї просто плеще, груди розриваються, дитина плаче, а в ямі з вапном фашисти кинули щось шістдесят чи сімдесят мешканців села Болотня, бо вони не хотіли признатися, хто був, де ховається цей її, бра... її дядько, дядько Марії Аксентівни, який був головою сільради. Ви просто уявіть цей жах. Вона, вона, вона війну знала ж, бо в Іванкові були німці, були фашисти. Вона знала не з історії, вона знала із життя, розумієте? І тут, тому є яка люта ненависть до цього ворога, знаєте, вона, вона в цих картинах в неї відчувається. Просто вдумайтеся і вдивіться в ці форми. Вони дуже багато чого показують. Для неї війна перейшла через втратою найголовнішого і єдиного, що було в її життя, в житті. Це Василь Маринчук, це її єдина любов. Він написав їй лист, що я, значить, радий, що народився хлопчик, і я йду п'ятий раз за вас в атаку. Це якраз фрагмент із листа. І вже з цього, із, із цього бою він не повернувся. Але Марію признала сім'я Маринчука, так що це не було. Хоч село, звичайно, казали, мало того, що вона крива, так вона ще ж нагуляла собі дитину, ви розумієте? Мало того, що вона крива. А, а за цим Василем там пів села вгиналося. <laughs> Він був дуже красивий офіцер. Да, і пів села вгиналося. А він полюбив Марію, а, і Марія в нього закохалася. І, і фактично це був один чоловік її життя. Ось просто подумайте, один чоловік її життя. Нею захоплювалися сотні чоловік, які приїжджали потім в Київ, які приїжджали з подарунками, приїжджали з, з подношеннями.
Обіцяли їй, що хочеш, які хочеш виставки, звання, там, майстерні в Києві і все. А вона казала, а я жду, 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 жду свого Василя. І таки дождуся. Ну і бачите, дочекалася, коли їх об'єднав один цвинтар. І десь швидше всього, що вони там на тому світі разом. День похорону, я пам'ятаю, як зараз, спека, спека, дуже багато людей, приїхало багато гостей із Києва, і це були, знаєте хто? Це були іноземні посли. А, там було мало української інтелігенції, мало представників влади, мені було дуже шкода, знаєте. Офіційно, формально було, звичайно, все так. Але, знаєте, коли поприїжджали посли різних країн з розкішними живими букетами квітів і вінками, і, і, і дибали із такого районного масштабу з якимись китайськими букетиками. Люди, функціонери, яким треба було просто побути на цьому похороні. Так. Це, це було тяжко спостерігати, справді. Але що цікаво, Марія, Марія хотіла померти влітку, щоб було багато квітів. <laughs> Вона й померла в серпні. І її син Федір, який теж був художником, теж помер в серпні. Її два внуки, Іван і Петро, теж малювали. Вони, Іван просто абсолютне продовження Марії Примаченко. Петро теж дуже цікавий художник. Зараз воює на фронті, знаєте. Воює і воює з чотирнадцятого року. Не можу все сказати, бо це заборонено просто, але повірте мені, що це справжній воїн. Село Болотня Іванківського району, де вона мешкала все життя, вона кілька разів тільки виїжджала в Київ, вона більше ніде не була. От, вона, вона, вона уявляла собі весь цей світ і всесвіт саме фактично через, через оце село, через життя, через мораль в цьому селі. А, і дивіться, що виходить. В тридцять сьомому році Пікассо каже, геній українського мистецтва, так? Виставки почали свій, своє світове, свою подорож світовою, як би сказати, географією, а село її зневажає, бо вона просто покритка. І що вона якісь малює коники. Київ її просто безпардонно використовує, а Європа нею пишається. Я хочу, щоб світ зараз нею пишався, і ми нею пишалися, і знали чому. Я, як мистецтвознавець, можу вам сказати, мова ця не просто про доробок геніальної художниці української, хоч це вислід, результат її життя. Тисячі картин, тисячі. Є варіанти, є імпровізації, є нюанси, є, є картини природи, є казки, є байки, є фантастичні звірі, є уява, є, ну, є космос, який вона створила сама. Вона створила цей космос, люблячи квіточку, людину, зайчика, того медведя. Але злого звіря вона, вона дає цьому злому звірю страшні зуби, такі пазурі страшні, вона такі, такі якісь, ну, дуже тяжкі форми, а українців І, і взагалі добрих людей вона одягає в українські народні строї, вона оспівує в українських народних піснях, казках, ну, в українському фольклорі. Це фактично сублімат українського фольклору, тільки образотворчий. Але вона його не ілюструє, вона дає своє бачення, розумієте? І коли перші картини були в Парижі, були просто химерні звірі, і вони захопили світ, то треба було якось ладити з цією реальністю, в якій вона жила. Знаходити щось те, що зрезонує в її свідомості глядачів. Так? Це могли бути казки, приказки, пісні. І вона пішла цим шляхом, тільки вона їх не ілюструвала, вона їх створювала самі. І коли вона в шістдесятих роках одержала Шевченківську премію, тут недалеко її вручали, боже мій, молода Ліна Костенко, молоденький Драч, Плачинда, ну, еліта, шістдесят восьмий рік. Шевченківська премія і її доробок на радість Україні. І раптом Україна відкрила світ. А ка ге бе задумалося. А що ж таке вони прохлопали, кажуть, прохлопали. А що ж вони прохлопали? Де ж там цей буржуазний націоналізм? А там просто є оптимізм етносу, там є оптимізм уроджений, уроджений оптимізм українського народу. Наша любов, наша любов до кольору, наша любов до казки, наша любов до української пісні. І просто це, знаєте, не якісь називні речення, а за цим стоїть великий образний світ. Коли я їм приносила картини Пікассо і казала, дивіться, що це таке, оце, оте, оте, оте. Вона каже, ні, це, це не наше, це не, не українського кореня, я цього не знаю. А чи хочете знати? Ну, цікаво, але можна і без цього, розумієте? А тут я кажу, Марія Ксентівна, потім, це Ліна Васильівна Костенко, це Вінграновський, ми приїжджали з ним на зйомки мого фільму про Примаченко, і, і вона каже, о, так це ж ця поезія, це ж ці вірші, це ж і є мій живопис, розумієте? І там справді був перегук. Сьогодні Марія Примаченко теж нам допомагає. Знаєте, в неї є антивоєнний цикл картин, які ще шістдесятих років, де вона писала, до, зверталася до американського президента, що ви там опам'ятаєте, а в них була війна з В'єтнамом, пам'ятаєтесь, атомна війна, будь проклята війна, називається ця картина. Ви її можете побачити в експозиції Українського дому на виставці «Марія малює». І там є варіанти цього, це антивоєнний цикл теж. Але він не просто прямо в лоб, знаєте, там бомби летять і, і там... Ні, ні. Це образне рішення зла. Вона засуджує зло і агресію, даючи їм, я вже казала, певні стилістичні ознаки. Це, це звірі хижі, це агресивні, у них є маленькі такі очки, у всіх зві... хижих звірів очі маленькі, в птахів і звірів. Але за такі ті великі, язик такий великий, я думаю, що ви побачите це в експозиції, в картинах їх принаймні.
А, і вона поміщає, це є, як би сказати, озвірілі люди. Оце озвірілі люди, але є олюднені звірі, добрі, красиві, щирі, гарні. Вони показують наш побут, нашу любов, нашу працю, наші взаємини, наше українське життя, до певної міри українську історію, тому що все-таки це закорінене, це фольклорне, це закорінене, розумієте? Це дуже важливо побачити, це дуже важливо відчути. Я можу вам говорити безкінечну кількість годин <laughs> і днів про, про це явище, тому що кожна картина – це віддзеркалення світу і епохи. Виявляєте? Світу і епохи. І епоха ця починалася з села Болотня, йшла через Київ, йшла в великий широкий світ. Її картинами захоплюються і шанують фактично, ну, починаючи із тридцятих років. І о, радянська Україна не знала, що з нею робити, як її спрямувати. Сказати, що це якийсь там буржуазний український націоналізм, не скажеш, бо є яскраво виражених ознак чогось там нема. Нема. А от є дух. І чим вона відрізняється від інших? Я досліджувала український, українську народну картину, де була і Марфа Тимченко, і Марія Буряк, і Іван Скицюк, і, і багато інших художників, митців. Чим вона відрізнялася? Тим, що ті йшли від імені традиції, а вона йшла від імені свого власного творчення, від творення, від, вона йшла від свого власного імені, тому є, так би мовити, примаченківський стиль. Я дуже потерпаю, що зараз є чимало підробок картин Примаченко. Я дуже потерпаю. І так людям, умовно кажучи, нашого кола здається, що легко підробити ці картини. А ні, а ні. Знаєте, я як спеціаліст бачу цю лінію, бачу цю пляму, бачу цей колір, бачу це віддзеркалення світоглядне, розумієте? Адже це не ілюстрація. Хоч це є, до речі, і ілюстрація її життя. Тому що, коли вона чекала свого Василя з фронту, вона писала картини, що вона сидить і чекає. Коли їй прийшло сорок, п'ятдесят, шістдесят років, то вона малювала на місточку п'ять, шість, сім українок, які йдуть такі урочисті через місток, і вона пише «Літа мої молодії». Коли вона бачила просто соціальне зло на селі, пиятику, то вона малювала «Зелений змій лине в Україну», і це така біда, з якою треба боротися. Врешті вона передбачала Другу світову війну. Вона була відункою в певному розумінні. І я думаю, що ви це бачите в її картинах. Вона передбачала Чорнобиль. Вона мені особисто розказувала, і це було в моїх фільмах документальних про Марію Оксентівну, де вона каже, і от мені сниться, каже, уявляєте, сади цвітуть, цвітуть, цвітуть. І враз, і враз е, ці вишневі яблуневі сади до гори Дубала стали. Тобто корінь пішов в небо, а Цвіт пішов в землю, до гори дубала, дубала. Це теж образ, розумієте? А потім я думаю, журюся, журюся, Боже мій, якесь полум'я, якась, якась біда. А потім бачу, вона мені каже, бачу, бачу, ні, ні, все гаразд, все гаразд. Поволеньки, помаленьку, помаленьку, значить, перевертається цей корінь в землю, це крона вишнева до неба, світить сонце, все буде добре. І вона каже, ще така любов буде. Ви знаєте, це не можна навіть без зворушення говорити, справді. В моєму фільмі є такий сюжет, де вона каже, ще така любов буде, ще любов буде. Ще ми всі зрозуміємо цінність миру, ми всі зрозуміємо цінність праці. Ми полюбимо один одного любов'ю не земною, а майже райською. Бо ми зрозуміємо, що ми живемо в раю. Назвіть це як завгодно. Я кажу, що це Україна. Каже Примаченко. Це не пафос, це чиста правда, це життєва правда. Вона була високоорганізованою в сучасному розумінні життя, особистістю і художньою індивідуальністю. Вона створила власний світ. Вона створила власний світ, в якому все красиве підняте до небесного, в якому зло засуджене і в якому вона пропонує: люди, живіть між собою, як природа, дихайте нею, любіть її, включайтеся в неї, робіть її частиною свого серця, своєї душі, ким би ви не працювали, де б ви не жили. І тому Марію Примаченко розуміють геть чисто все. Уявіть собі, що в підручниках, в букварях в Японії є картини Марії Примаченко. Я, можливо, я помиляюся, але я не бачила в наших підручниках Марії Примаченко. Зате я бачу, де хочеш Марію Примаченко, на тролейбусах, на де хочеш. Стилізація йде жахлива. Я не проти, ні, я проти стилізації. Я за грамотний переклад художній, за грамотний переклад, розумієте? А стилізувати можна, ну, когось, щось те, що є простіше, що є більш масове, але не особистісне, індивідуальне Марії Примаченко, розумієте, бо воно справді неповторне. І ця неповторність має незглибинну вартість, повірте мені. Я знаю, про що кажу. Якщо ви бачили сьогодні картину «Квіти», то вона живе в вашій душі. Якщо ви побачили злого звіря, то це той, що там на бруствері, напередку сьогодні хоче знищити нашу Україну. Але та орда хоче знищити нашу духовність. І в осерді цієї української духовності, для мене принаймні, стоїть а, душа і велич, світло і глибина Марії Примаченко. Я вам дякую за увагу. Любіть Примаченко.